Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Flyens Brawl Stars. Це відео я записую для того, щоб вам пояснити, чому не виходять відео на мій YouTube канал, чому не виходять пости в Telegram, в TikTok нічого не знімаю і так далі. Друзі, як ви бачите, в мене зараз скріншот тисяча двісті сорок дев'ять кубків на вольті, коли я по охотниках, це було більше місяця тому. Чому я не можу знімати, точніше, не знімаю відео? У мене проблема така, що я не можу оновити Brawl Stars і всі інші ігри, всі інші приложення і так далі. Е, тому я зараз вияснюю цю проблему. У мене вона вже приблизно два тижні, десь так, ну приблизно там одинадцять днів. До двох тижнів я вже не можу грати в Brawl Stars, тому е, я вирішую зараз проблему і скоро куплю iPad. Вирішу проблему, куплю iPad і почну знімати багато контенту, пушити там тридцять тридцять п'ять, е, тому чекайте скоро відео.